Робота колосальна.
З Богом, як
З Богом. Дали харчів.
Да? І ще що? Що ви думаєте про сьогоднішню мандрівку?
Дуже гарні дівчата.
Дуже гарно співали. Сьогодні дуже гарно посиділи в кріслі.
Дуже Маркові класно було, особливо в монастирі нас
Супер поїли. Їжа суперова.
Дуже гарно поїли, дякую.
А я нічого не думаю. Я знаю, що дівчата прикольні, сподобались Марку.
Камінь. Дівчата, бачив колись камінь? Дівчата нам дали помідори, огірки, гречка, гречка.
Ти будеш відтискатися зараз. Хочеш? За те, що я тебе вдарив.
О, у вас нова камера?
Хлопці, фляги пусті всі.
Так. У мене коменданта нова камера.
Повище наберемо.
Десь будемо йти.
Повище наберемо.
І наберемо.
Повище там наберемо води.
Людина їм морозиво. Ложкою. Не те, що всі
Перший раз на таборі їмо морозиво. Це чудо якесь.
А як це? Це не для машини.
Машина стоїть, вода тече в хату.
В хату?
Ну подумай сама, куди, сам, куди тече вода?
В хату.
А ніхто навіть камеру не включав.
Куди ти пішов, ти мені кажеш, щас прийду.